Добрий ранок, любі дітки! Сьогодні хочу запросити вас на розвиток мовлення на тему «Весна». Ми з вами розберемося, яка ж вона в нас гарна. І трошечки послухайте ще віршики. Тому я вас запрошую і бажаю вам гарного настрою.
Весна – це один з найпрекрасніших і найрадісніших сезонів року. Після холодної зими природа знову прокидається і все навколо стає яскравим, живим та веселим. Коли приходить весна, сонце починає світити яскравіше і повітря стає теплішим. Сніг тане, і з-під нього з'являються перші квіти. Ви можете побачити, як на полях, у садах і парках розпускаються підсніжники, крокуси, нарциси і тюльпани. Їхні яскраві кольори радують око і пробуджують бажання гуляти на свіжому повітрі. Також весна – це час, коли дерева починають набирати зелені листочки, а в саду лунає спів птахів. Пташки повертаються з теплих країв, будують гнізда та радують нас своїм співом. Приходячи в парк, ви можете почути, як соловей співає свою чарівну пісню. Крім того, весна – це час для нових розпочинань. Багато людей займаються посадкою рослин, створюють квітники і городи. Діти можуть допомагати батькам садити насіння, спостерігаючи, як вони ростуть і перетворюються на дивовижні квіти чи смачні овочі. У весняні місяці також святкуються різні свята. Наприклад, одне з найулюбленіших – це Великдень. У цей час люди фарбують яйця, готують смачні страви і проводять час разом з родиною. Весна – це не лише час для природи, але й час для нових вражень. Діти можуть гратися на вулиці, кататися на велосипеді, літати на повітряних зміях або ж просто насолоджуватися прогулянками в парку. Отже, весна – це пора, коли все цвіте і кожен день приносить нові радості. Давайте насолоджуватися цією прекрасною порою року і берегти природу, щоб вона радувала нас. Дітки, пропоную вам послухати віршики та по можливості повторюйте за мною.
Своїми дивами.
Прийшла весна зеленокоса, сади розквітли і гаї, гойдає вітер срібні роси, співають дзвінко солов'ї. Ось ще один віршик. Вовк ведмедя розбудив. Вже весна, гуляти йди. Виліз велетень з барлогу, вовк втікає в ліс від нього.
І наостанок ще один віршик. Уже в дітей порожевіли личка, уже дощем надихалась рілля, і скрізь трава, травиченька, травичка, і сонце сипле квіти, як з брилля. Дякую вам, мої любі, за увагу. Бажаю вам гарного дня, настрою.